Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana. Того часу Ісус сказав своїм учням: Воістину, воістину кажу вам, чого тільки попросите Отця в моє ім'я, дасть вам. Дотепер ви не просили нічого в моє ім'я. Просіть і отримаєте, щоби ваша радість була повна. Це я в притчах сказав вам, надходить година, коли більше в притчах не говоритиму вам, але відкрито сповіщу вам про Отця. Того дня попросите в моє ім'я, і не кажу вам, що я проситиму Отця за вас, адже сам Отець любить вас, бо ви мене полюбили і повірили, що я від Бога прийшов. Я вийшов від Отця і прийшов у світ. Знову залишаю світ і йду до Отця. Ото слово Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Chrystus Pan zmartwychwstał. Chrystus woskres. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, дорогі наші шановні міністранти, органістка з півчами, наші сестри, законні монахині, кохана мама, дорогі парафіяни.
Наші дорогенькі сьогодні родина Тимофія, які таку велику радість і щастя для своєї дитини робите, бо віддаєте його в руки Бога, бо дитина сьогодні отримує небо. Кохані в Христі, брати і сестри, улюблені Божі діти. В цей день як же важливо, щоб, будучи свідками хрещення, перш за все, батьки Тимофія, хресні його, а також, напевно, і ми, запам'ятали собі Слово Боже, яке Господь через Костьол, свою Церкву святу дає на цей день, День Великодній, бо триваємо в періоді Пасхи, на цей момент хрещення, 16 розділ святого Яна Апостола. Можна собі запам'ятати, в 16 років дають паспорти, це 16 розділ святого Яна. Ісус каже: «Я вийшов від Отця і прийшов у світ, і знову залишаю світ і йду до Отця». І це одно речення може сьогодні вистачити, щоб ми зрозуміли, з чим є пов'язане хрещення. І треба сказати для батька, для матері, якщо ми настільки, скажімо, такі люди віруючі християни, то це легше приймемо. Якщо десь цієї віри мало, то це трошки буде так сумно, незрозуміло, але треба сказати, що ваша дитина, Тимофійчик, він був ваш до сьогоднішнього моменту. Прийшов на цей світ, не знаю, скільки йому місяців, нема? Скільки? 2,5 місяці. Ось ви, татусю і мамцю, натішились, а тепер це дитина Божа. Тепер є велике завдання для вас, бо віддаєте дитину в руки Божі, взяли собі за свідків хресних, які будуть мати мінімум рівноправно доступ до дитини, тому що вони тепер теж відповідають за його виховання, за його віру, за молитву. І вони мають право від сьогодні, це на праві Костьола, прийти і сказати, чи дитина молилась, чи дитина наїджена, вбрана, вихована, чи добре вчиться в школі. І вам потрібно буде зробити все, щоб дати добру відповідь батькам хресним, бо вони є перед Богом відповідальні за дитину, і Господь їх запитається, чи ваша дитина, яку ви взяли під свою духовну опіку, чи вона є з Богом, чи вона заслужує на вічну нагороду в небі. І буде Господь питатися ваших хресних про це, тому вони мають право від сьогодні насправді дбати про те, щоб ця дитина завжди була з Богом. Так скажу тільки на своєму прикладі, в мене дуже гарні батьки хресні, теж потім до миру помазання свідок, біжмований татко, так мені Раніше до хресних вибрали мої батьки, потім до біжмовання мама вибирала свідка. І до сьогодні, хоча я вже старенький пенсіонер, ксьондз, але хресний мені дзвонить не раз, тато Стасік, і каже: ти знаєш, що я зараз роблю? Я кажу: ні. То що ти за дитина, що ти не знаєш, що хресний тато робить? А я заслаб, а тебе нема, ти не дзвониш, що ти не інтересуєшся мною? І мені по повній програмі виписує. А я сижу біля мами, і мама тихуша, бо хресний тато виписує мені прикурки. Він має право до мене. Він має право вимагати, щоб я за нього молився, щоб я за нього дбав, тому що я теж духовна дитина його. І це є родина Божа, родина Костьола. Тому сьогодні треба сказати, що до моменту хрещення, очевидно, що ви мене тільки правильно зрозуміли, що можна було жити як собі хочеш. Не молитися, не йти до костьола, не вірити в Бога і так далі. Від сьогоднішнього моменту все прекращається. Чому? Тому що ксьондз для вас сьогодні зробить найгіршу справу – включить лічильник гріхів. Якщо ви до сьогодні не молились, нема проблем. Якщо від сьогодні не молитесь, то дитина прийде і скаже: ви мене похрестили, ви мене вчите молитви, ви мене кажете, йдіть на катехезу, а самі чого не робите? І рано не помолився – гріх, ввечері не помолився – гріх, в неділю не пішов до костьола – гріх. Ось це сьогодні такий подарок я вам зроблю. Включаємо офіційно лічильник гріхів. Чому? Тому що хрещення – це є приєднання до костьола. Це так, якби ми отримали права на машину і кинули їх десь там в шуфляду, машину продали, і ми ходимо по селі і кажемо: я самолучший водій, керовця, там, шофер. Ну який шофер, якщо ти не знаєш, де твої права і машина нема, так? Це мусить бути дуже логічно пов'язане, тому сьогодні ці слова Ісуса Христа, можна сказати, що Тимофій каже до батьків, до хресних і до нас. Я прийшов на цей світ, 2,5 місяці тому народився, 9 місяців раніше мене ще Бог сотворив через батьків, і я прийшов сюди на цей світ, в городок прийшов. Але сьогодні, яке ми маємо, 11 травня, так? Сьогодні я йду знов до неба. Це не означає, що Бог вам забрав дитину і все, у вас немає її. Але Господь його бере в свою опіку. І тепер, якщо ви щось хочете з дитиною зробити в житті, то треба питати Бога, в яку школу післати, як навчити молитись, як навчити його поводитись в житті, як його вбрати, як його нагодувати, як його вивчити потім. Треба питатися тепер Бога, тому що це Божа дитина. Ніхто вас не примушував. Я навіть скажу такий секрет, що вчора я вас бачив в костілі, як ви говорили з ксьондзом, пробощем, і він вас не заставляв до хрещення. Я не бачив, щоб він тримав батога і казав, обов'язково мені завтра прийти. Ви самі прийшли.
Так? Я не винувата, він сам прийшов. Так що сьогодні ви повинні дуже собі усвідомити цей момент, що дитина нам робить цю катехезу. Сьогодні Матвій через Бога промовляє нам, то спеціально кажу, не Бог через Матвія, а Матвій через Бога, щоб ми зрозуміли, що це є правда. Він, як маленька дитина, є допущений до хрещення, тому що в перших віках християнства хрестили тільки дорослих. А потім був цей звичай, коли дорослі люди мали свої сім'ї, народжувались діти, і вони просили священників, щоб цих дітей хрестити, щоб діти були в ласці Божій вже від народження. І це не завжди так погоджувались, але потім щораз більше, щораз більше ця практика була, тому що була небезпека, чи цю дитину хтось виховає по-божому. А коли є переслідування, чи ця дитина не відречеться віри, чи ця дитина потім не скаже, а я вас не просив, щоб ви мене хрестили. Так? Тому батьки і хресні дають таку згоду і дають це запевнення, що ми дитину виховаємо по-християнськи. Сьогодні всі ми є тут свідки. І, наприклад, скажу вам, що від сьогоднішнього дня всі, хто тут є, можете собі подивитись в костілі, тут є і монахині, і міністранти, і парафіяни наші, і вони мають право спитатися вас, а ви в тамтої неділі були в костілі, бо ми вас не бачили. Ми бачили, як ви хрестили дитину, а де ви були в костілі? І ви не скажете, а це не ваше діло. Ні, це моє діло, бо я бачила чи бачив, що ви його хрестили, значить він повинен бути тут як часи. Ми є свідки цього, так? І кожна людина має право прийти і запитатися. Чому? Тому що це є добро церкви, добро спільноти. Тому що ви обіцяєте Богові, що цю дитину виховаєте у вірі, що вона буде знати, хто такий Бог. Тому що ксьондз цю дитину бачить раз в тиждень на службі Божій в неділю, але цілий тиждень дитина з вами. І сьогодні і тато, і мама, ви є священники для свого синочка, ви будете його вчити, як перехреститись, як молитись, ви будете вчити його, що є Бог на небі і на землі, будете його вчити, що ці образи, ікони, які є вдома, вони пригадують нам про це небо. І це є дуже важливо, щоб дитина вчилася Бога, щоб не якісь там віршики про зайчика, лисичку, да, але щоб про Бога, про Ісуса Христа вчити молитви, вчити якусь пісеньку християнську. Я не кажу, що там в садочку якісь негарні пісні, але Є так, що діти знають, скажімо, всі країни, всі столиці, президентів, а не знають відрізнити Матір Божу від Ісуса. Так? Це, скажімо, не може бути в християнській сім'ї. Тому сьогодні <clears throat> ми вас не страшимо, ми просто кажемо, що ви маєте велике право бути, як від церкви, від імені Костьола, бути такими священниками для цієї дитини. Тому що Бог колись запитається. І ці слова, які ми чуємо, це є приписане на сьогоднішній день, що навіть Матвій скаже нам, що я прийшов в цей світ, але знову залишаю йду до Бога. Тобто все, що на цьому світі, воно повинно тільки помогти йому Бога пізнати. Так, щоб насправді ця дитина знала, хто такий Господь Бог, чому ми Бога любимо, чому ми молимося, навіщо ми Бога шануємо, чому Господь має бути на першому місці. Тому сьогодні старайтеся насправді жити в Божій благодаті і давати приклад, так як ми на початку Божої служби вас запитували, чи ви готові своїм прикладом вчити дитину християнської віри, так, щоб самі ходили до сповіді, самі приймали причастя, самі теж молились, щоб дитина це бачила. І не треба дитину там садити на стільчик, на крісло і казати: повторяй за мною, будемо вчити Отче наш. Тільки кожен день моліться, і ця дитина разом зі словом мама колись скаже Отче наш, тому що приклад – це найкращий вчитель. Тому жийте у Божій благодаті, жийте так, щоб ви завжди були достойні Бога, щоб ви були такою повноцінною сім'єю, родиною, подружжям, щоб ласка Божа була в вас і щоб ви могли в цій Божій благодаті виховати вашу дитину, щоб Тимофій завжди міг сказати, бо в мене вдома так було, бо мама так казала, бо батько так робив. І це буде приклад. Так, ця дитина потім буде в своєму житті давати свідоцтво з дому, так, буде давати свідоцтво доброго життя. І цього вам бажаємо, а в Бога про це просимо. Амен. Христос Пан з мертвих встав.